О 4:14 ранку, 24 червня 2025 року, Чорне море залишалося зануреним у густу темряву. Лише десь на далекому обрії пробивався тьмяний відблиск світанку, але для тих, хто перебував у морі, ніч ще панувала безроздільно. Російський десантний катер проекту «Серна» рухався впевнено й розмірено, немов виконуючи звичайну рутинну задачу. На його борту перебувало близько 30 військовослужбовців, кожен у повному спорядженні. Поруч складені ящики й герметичні контейнери з вантажем, призначення якого знали лише командири. Моряки й піхотинці поводилися спокійно, обмінювалися короткими фразами, перевіряли зброю, дехто сидів на палубі, сховавшись від вітру, ніби це був лише черговий рейс у межах звичної логістики. Але їхня впевненість була оманливою. Вони не знали, що вже понад 27 хвилин за ними вівся безперервний контроль із висоти, де жодне око не могло помітити небезпеки. Над ними, на висоті приблизно 5,5 кілометрів, завис турецький безпілотний літальний апарат «Bayraktar ТБ-2». Це не був легкий спостережний дрон і не розвідувальний квадрокоптер, а повноцінна бойова платформа, яка здатна цілодобово виконувати завдання з розвідки, спостереження і, коли потрібно, знищення. Його старт відбувся о другій ночі з прихованого майданчика поблизу Миколаєва. Оператор, який керував апаратом, ще тоді знав: ніч буде довгою, а завдання потребуватиме терпіння. Чорне море виглядало бездонним полотном. Радіолокаційні розрахунки противника, виснажені нічними чергуваннями, працювали на межі сил, а втому завжди супроводжувала самовпевненість. Це створювало ідеальні умови для полювання. Маршрут польоту дрона був розрахований ювелірно. Замість прямої лінії оператор задав складну траєкторію, що дозволяла триматися на відстані щонайменше 50 кілометрів від зон прикриття російських зенітно-ракетних комплексів С-300. Така обережність була не випадковою. Хоча Bayraktar мав знижену радіолокаційну помітність, яка робила його схожим на велику пташину мішень, зайва самовпевненість могла коштувати втрати апарата. Апарат працював автономно, але оператор уважно контролював усе, що відбувалося на екрані. Кожні кілька хвилин він перемикався між візуальним і тепловізійним режимами, не втрачаючи ані секунди уваги. Справжня війна дронів складалася з очікування. 99% часу – це рутина, і лише 1% – адреналін, коли з'являється ціль. І цієї ночі шанс опинитися у тому одному відсотку стрімко зростав.
О 3:47 оператор помітив на екрані тепловізора рух. Тепла пляма рухалася зі заходу на схід, залишаючи за собою характерний слід у холодній темряві моря. Швидкість близько 55 км на годину. Збільшення зображення підтвердило: це був десантний катер проекту 11770, відомий під назвою «Серна». Такі судна росіяни активно використовували для швидкого перекидання особового складу та легкої бронетехніки. Завдовжки 26 метрів, з водометним двигуном і малою осадкою, цей катер міг доставляти на берег до 92 повністю екіпірованих бійців або навіть один основний бойовий танк. Усе вказувало на те, що ціль була серйозною, але ще більше інтригувало те, що сталося далі. Через кілька хвилин сенсори безпілотника зафіксували ще два судна, які йшли тим самим курсом на відстані приблизно 5 кілометрів позаду. Це вже був не випадковий рейс і не патруль, це був конвой. Оператор позначив цілі й увімкнув запис. Кожен кадр, кожен піксель міг стати доказом і матеріалом для аналізу. Лідируюче судно рухалося впевнено, його водометний двигун дозволяв швидко ковзати поверхнею спокійного моря, немов спортивний катер. Через тепловізор було видно людські постаті на палубі. Оператор нарахував щонайменше два десятки людей, але, ймовірно, їх було більше. Це не був типовий екіпаж. Це була піхота, зібрана в тісному просторі, готова до чогось серйозного. І вже за кілька хвилин стало зрозуміло: вони прямували до певного відрізка узбережжя. О 4:10 картина склалася остаточно. Конвой рухався прямо до ділянки пляжу приблизно за 8 кілометрів на захід від Херсона. Там раніше фіксували підозрілу активність, і зараз усі дані підтверджували одне: готується висадка. Оператор простягнув руку до захищеного телефонного апарата. Йому не потрібно було уточнювати чи просити дозволу. Старші офіцери у командному пункті бачили ті самі зображення в реальному часі. І о 15:40 він почув три слова, які змінювали ситуацію: дозвіл на знищення. Це не було поспішним рішенням. Кожна керована бомба типу МАМЛ коштувала десятки тисяч доларів, а сам безпілотник ніс лише чотири таких боєприпаси. Відкривши вогонь, українська сторона також демонструвала противнику: ця ділянка узбережжя перебуває під наглядом повітряної розвідки. Це могло вплинути на майбутні операції, але масштаби загрози виправдовували ризик. Три катери, десятки бійців і незрозумілий вантаж прямували до берега. Це потрібно було зупинити.
Оператор почав готувати апарат до удару. Відстань до берега становила близько 15 кілометрів. Катери йшли зі швидкістю 55 кілометрів на годину, курс 330 градусів. Для світу безпілотників така поведінка – подарунок. Прямолінійна траєкторія робила ціль передбачуваною. Удар по лідируючому катеру мав не лише знищити частину противника, але й зірвати увесь план висадки. Автопілот отримав нову задачу – залишити зону патрулювання та зайняти позицію для оптимального пуску. Bayraktar плавно пішов у віраж, заходячи на курс уздовж колони. Це було важливо, адже ракета МАМЛ найефективніша, коли запускається вздовж напрямку руху цілі. Це зменшувало потребу в корекції і підвищувало точність. Зображення на екрані наближалося, оптичний зум передавав чіткі деталі. Оператор міг розрізнити навіть індивідуальні постаті на палубі, їхні рухи, спорядження. Більшість бійців зібралися ближче до корми, ховаючись від вітру, і саме це стало їхньою помилкою. Скупчення людей робило боєприпас ще ефективнішим. Екіпірування, бронежилети, автомати – усе підтверджувало, що це була не логістика і не звичайне транспортування, а підрозділ, готовий до бою. МАМЛ – високоточний боєприпас турецького виробництва вагою 22 кг з 10-кілограмовою бойовою частиною, здатною пробивати легку броню або розривати корпус судна. Його лазерне наведення забезпечувало точність удару за умови, що ціль постійно освітлюється. Дистанція 8 кілометрів відповідала ідеальним параметрам. Політ тривав би лише 43 секунди. Для оператора це були найдовші секунди у житті. На борту російського катера почався рух. Через тепловізор було видно, як кілька людей перемістилися до носової частини та встановлювали великокаліберний кулемет. Це могло бути стандартною підготовкою до висадки або реакцією на підозри щодо присутності дрона, але часу на аналіз не залишалося. Оператор перевірив системи. Лазерний цілевказівник активний, боєприпаси без відхилень, погодні умови ідеальні, вітер менше 5 вузлів, небо чисте. Усе було готове до удару. Час ішов швидко, і вже о 5:30 ранку ситуація на морі виглядала напруженою. Головний катер продовжував рухатися упевнено, але тепер його палуба ожила. Частина бійців підтяглася ближче до носа, де встановлювали великокаліберний кулемет. Це могло свідчити про стандартну процедуру перед висадкою або про спробу підготуватися до можливої атаки з боку моря. Проте оператор дрона добре знав: Час для роздумів минув. Кожна хвилина зволікання давала противнику шанс наблизитися до берега, а це означало б зовсім інший масштаб проблеми. Лазерний далекомір показував відстань у понад 12 кілометрів. Теоретично ракета МАМЛ могла вражати ціль навіть із 14, але точність у такому випадку різко падала. Тому оператор вирішив чекати оптимального моменту. Кілометри танули, і вже за кілька хвилин катер опинився в зоні ідеальної дальності. Усе виглядало як у навчальному посібнику. Ціль йде прямою, швидкість стабільна, вітер слабкий, в небі жодної хмари, а внизу десятки ворожих бійців, які нічого не підозрюють. Проте війна ніколи не буває настільки передбачуваною. О 4 години 42 хвилини оператор зафіксував дистанцію 8 кілометрів, саме те, що потрібно для точного удару. Він уже навів приціл і був готовий натиснути кнопку пуску, коли сталося несподіване. На екрані висвітилося попередження про збій у системі лазерного наведення. Ракета не могла захопити ціль. Серце оператора забилося швидше, залишалося менше 10 кілометрів до берега, а катер уже почав зменшувати швидкість, готуючись до висадки. Кожна секунда затримки могла означати зрив усієї операції. Рішення прийшло швидко. Перезапуск цілевказівника. Здавалося б, банальна процедура, подібна до перезавантаження комп'ютера, але саме такі дрібниці вирішували долі. 5 секунд очікування, ще 5, і нарешті система підтвердила: ціль знову під контролем. Лазер працює, сигнал стабільний. Оператор видихнув, але напруга не спадала. Він знав, що другого такого шансу може не бути. Тим часом зображення з камери почало викликати дедалі більше запитань. Палуба катера виглядала надто завантаженою. Серед солдатів було занадто багато ящиків, закріплених по бортах. Вони не виглядали як звичайне спорядження чи провізія для десантників. Це нагадувало вантаж, який має зовсім інше призначення. Сумніви підкріплювали і самі фігури військових. Їхнє спорядження не повністю відповідало стандартним зразкам російської армії. Виникала підозра, що це може бути спеціальна група, а не звичайна піхота. О 4:47 нарешті прозвучав командний сигнал. Оператор натиснув кнопку, і ракета МЕЕЛ відокремилася від крила дрона. Її невеликі стабілізатори розкрилися, а головка самонаведення почала відстежувати лазерний промінь, відбитий від корпусу катера. Висота пуску 5,5 кілометрів, дистанція 7 із невеликим, час до удару 43 секунди. Для людей, які сиділи у штабі та стежили за трансляцією, це були найдовші миті за всю ніч.
Оператор не відривав очей від екрана. Кожна секунда мала вагу. Камера передавала чітке зображення палуби, на якій солдати все ще поводилися спокійно. Дехто курив, дехто розмовляв, інші перевіряли спорядження. Вони не здогадувалися, що над ними вже летить ракета. Тиша в ефірі була такою напруженою, що чути було лише власне дихання. За 20 секунд до удару один із бійців підняв голову вгору. Ймовірно, він помітив силует дрона на тлі ранкового неба або встиг розгледіти білу точку ракети, що стрімко знижувалася. Його крик пролунав запізно. Декілька інших підняли зброю, намагаючись вистрілити в бік небезпеки, але це було марно. Ракета йшла зі швидкістю майже 200 км на годину, і жодна стрілецька зброя не могла зупинити її. І тоді сталося щось дивне. Замість того, щоб кинутися в укриття або стрибати за борт, частина солдатів почала скидати ті самі ящики у воду. Це виглядало нелогічно і навіть відчайдушно. Вони намагалися позбутися вантажу, немов саме він був головною ціллю, а не вони. У штабі всі завмерли. Камера автоматично збільшила зображення, і стало видно: на ящиках були мітки, яких не існувало у базах даних регулярних військових постачань. У цей момент усе стало зрозуміло. На катері знаходився не звичайний десант, а диверсійна група з особливим вантажем. О 4 години 48 хвилин ракета досягла цілі. Вибух пролунав у центрі корпусу, і 10-кілограмова бойова частина легко пробила обшивку. Мить по тому корабель розірвало потужною хвилею полум'я. Але найстрашніше сталося через секунду. Детонували термітні заряди. Вибух був біло-жовтим, сліпучим, таким, що навіть через камеру здавалося, ніби він плавить усе навколо. Катер розламався навпіл, палуба перетворилася на вогняну пастку, а з уламків почали виринати герметичні контейнери, які раніше так намагалися скинути за борт. Решта двох катерів відреагувала миттєво. Вони різко змінили курс. Один пішов на північ, інший на південь. Жодної спроби врятувати вцілілих, жодної спроби надати сигнал чи бодай пояснити, що відбувається. Лише панічна втеча. Це було найгіршим підтвердженням для штабу. Операція мала диверсійний характер. Вантаж, який перевозився, був настільки важливим і таємним, що його втрату навіть не намагалися приховати. Ворожі командири наказали катерам тікати, залишивши своїх людей на призволяще.
У штабі запанувала гнітюча тиша. Всі погляди були прикуті до екрана, де уламки катера горіли серед чорної води. Герметичні ящики, які ще кілька хвилин тому солдати скидали у море, тепер спливали на поверхню. Деякі розкривалися, і з них виринали металеві контейнери з дивними маркуваннями. Ці кадри негайно передавалися в Київський центр аналізу загроз. Аналітики вже почали фіксувати деталі: цифрові мітки, форму, написи. І кожна нова знахідка підтверджувала одне: це були не боєприпаси для звичайних підрозділів, а компоненти для диверсійних робіт у глибокому тилу. Перший етап операції завершився успішно, але запитань ставало лише більше. Чому обрали саме цю ділянку узбережжя? Хто насправді перебував на борту? Яке завдання вони мали виконати? І головне, що було б, якби їхня висадка вдалася? Відповіді ще потрібно було знайти, але вже зараз було очевидно: Україна щойно зірвала масштабну диверсію, яка могла змінити хід подій на південному напрямку. А тим часом у небі над морем Bayraktar знову вийшов у патрульний режим. Його оператор знав: операція не завершена. Два катери втекли, і ніхто не знав, чи вони спробують повернутися, чи стануть частиною ще більшого задуму. Тиша після вибуху говорила гучніше за будь-які слова. Вибух, що розірвав катер «Серна», став шоком не лише для тих, хто перебував на його борту, а й для всього командного складу, який у режимі реального часу спостерігав за подіями. У штабі ще кілька хвилин ніхто не наважувався заговорити. На екранах було видно уламки, що повільно тонули, палаючі рештки корпусу, людей, які намагалися врятуватися, і десятки герметичних контейнерів, що піднімалися на поверхню. Двоє катерів, які раніше йшли у складі конвою, тепер рвалися у різні боки, немов намагаючись сховатися від невидимого ворога. Жоден не кинувся на допомогу. Це було красномовніше за будь-які слова. Їхня мета не мала нічого спільного з евакуацією чи логістикою. Bayraktar завис над місцем удару, а його камери фіксували кожну деталь. На березі, у глибині штабів, аналітики зупиняли кадри, збільшували зображення, позначали маркування на ящиках. Цифри та символи не збігалися з відомими базами постачання регулярних підрозділів. Усе вказувало на інше походження – спеціальне виробництво, яке готувалося для диверсій. У деяких контейнерах, що відкрилися після вибуху, виднілися елементи, схожі на компоненти вибухових пристроїв, термітні заряди і системи дистанційного підриву. Це не був звичайний десант. Це була ударна група, яка мала виконати завдання у глибокому тилу. Нові дані змушували офіцерів задуматися, що саме готували ці люди. Ймовірно, їхня мета полягала у швидкому і нищівному ударі, підрив інфраструктури, складів боєприпасів чи об'єктів енергетики. Знищення катера означало, що цей план провалився ще до початку, але залишалося питання: скільки подібних груп уже вирушили у море, чи не було це лише однією частиною масштабної операції? Тиша радіоефіру підтверджувала найгірші припущення. Зазвичай після таких втрат ворог намагається вести переговори, надсилає сигнали, запитує про допомогу, але тепер повний розрив. Ніхто не намагався повідомити про атаку, жодного запиту на евакуацію, жодного контакту. Це була сувора дисципліна таємної місії, мовчання навіть після загибелі. Для українських офіцерів це було підтвердженням, що вони зіткнулися з операцією особливого рівня секретності. Через кілька годин після інциденту супутники зафіксували відступ російського флоту. Із Севастополя вийшли кораблі, що мали прикрити відхід, але потім і вони повернулися назад. В ефірі звучали короткі закодовані повідомлення, які різко обірвалися, наче хтось наказав припинити будь-які передачі. І знову запанувала тиша. Та сама, якої найбільше бояться навіть генерали. У Києві аналітики продовжували працювати. Кожен кадр, кожен контейнер, кожне маркування уважно вивчалося. Було очевидно, це не була імпровізована операція. Підготовка тривала місяцями. Хтось організував транспорт, вантаж, екіпаж, а також забезпечив прикриття у вигляді конвою. Зрив цієї операції став не лише тактичною перемогою, він оголив приховану стратегію. І тепер найважливіше завдання полягало у тому, щоб розкрити її повністю. Але серед офіцерів, які бачили вибух у прямому ефірі, залишалося головне питання: що було б, якби безпілотник тієї ночі не висів у небі? Якби оператор не дочекався наказу і не знищив катер, де б через кілька годин вибухнули ті термітні заряди? У промисловій зоні, на мостах, у тилових складах? І скільки життів могло бути втрачено? Операція, яка тривала лише кілька хвилин, змінила стратегічний баланс. Ворог отримав сигнал: українське небо бачить більше, ніж вони думають. Кожен катер, кожна спроба прихованої висадки тепер була під підозрою. Це породжувало недовіру, страх і хаос у їхніх власних планах. Залишалося лише чекати наступних кроків.
Бо якщо цього разу диверсія була зірвана, то наступна може бути підготовлена ще ретельніше. І головне, ніхто не знав, де саме вона відбудеться. У цьому й полягала справжня напруга війни. Навіть після перемоги залишалося відчуття, що головне ще попереду. Залишайте свої коментарі, цікаво почути вашу позицію. Ми уважно стежимо за перебігом подій. І не виключено, що вже зовсім скоро пролунає ще більш вибухова історія.